Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про таку цікаву, маленьку, але яскраву рослинку. Рослинку, про яку, мені здається, мало люди знають, вона не поширена в наших садах. Ось в мене розквітла трояндочка Леонардо да Вінчі. Ось мильнянка продовжує квітнути, а ми з вами повернемо трошечки в інший бік і зустрінемося з такою маленькою-маленькою перлинкою, яка квітне в моєму садочку, точніше розквітла. Ось вона. Ось ця перлина. Ця рослина називається етіонема. Це багаторічний чагарничок невеликого розміру. У квітучому стані він не перевищує 15-20 см, а у неквітучому стані десь 10-15. Зростає досить повільно, не агресивний, утворює отаку куртинку. Куртинка, яка квітне в травні-липні місяці. Але квітне вона отакими блідо-блідо-рожевими квіточками з такими яскраво-бусковими рисочками всередині. Подивіться, яка квіточка. Це прям квіточка дюймовочки. Це дуже цікава багаторічна рослина, яка має таке довгеньке листячко. Зараз ця куртинка має більш такий розтріпаний вигляд, а взагалі вона щільніше виглядає, і листочки щільніше будуть рости після того, як вона поквітне, її треба обрізати для того, щоб створилася така щільна куртинка. Листя вона має сизо-блакитного кольору. І це листя зберігається протягом всього року і є прикрасою в садку навіть взимку. Дуже гарно етіонема виглядає взимку, коли з'являються перші приморозки, і іній зранку на сонечку прикрашає її наче дрібними маленькими діамантами. Вона просто блищить на сонці. І ці сизо-блакитні листочки з цими діамантами виглядають просто чудово. Дуже, як я вже казала, рідкісна в наших садах рослинка. Мало хто про неї знає, але, як на мене, вона варта уваги. Вона в мене росте вже 3 роки.
Сказати, що вона так сильно розростається, ні. От зараз вона виглядає так в діаметрі сантиметрів, мабуть, 30. Але коли я її пострижу, звичайно, вона стане в рази два менше і потім просто створить більш щільну таку куртинку, яка і буде триматися до наступного року. Як я вже казала, росте вона не дуже так швидко. Після того, як вона відквітне, її обов'язково треба обрізати, бо це рід капустяних, бачите, такі листячка в неї, ой, вибачте, насіннячко таке у вигляді сердечок. Не знаю, сіється вона чи ні, але корінням вона розмножується. В мене їх дві, як бачите. Купувала я одну цю рослинку, але коли я її садила, я помітила, що я можу одну гілочку з корінням відсадити, тому я її відсадила, і так в мене утворилися їх дві. Але цією весною при зворотніх заморозках ця рослинка в мене трохи підмерзла. І оця малесенька, яку ви зараз бачите, була великою отакою куртинкою в минулому році. І в цьому році чомусь вона підмерзла, і підмерзла так сильно. Ну, багато рослин в цьому році підмерзло, тому, мабуть, не дивно це. Але це рослина, яка витримує морози, бо раніше я її нічим не вкривала, і вона себе почувала дуже добре. Полюбляє вона сонечко, полюбляє сухий піщаний ґрунт, бо росте вона в горах на півдні. Я довго не знала, як ця рослинка називається, тому що, кажу, придбала її вже давненько. І коли купувала, я пам'ятаю, що просто мені сподобалась картинка, і я її придбала. А потім в одному з своїх відео я розповідала про свої ґрунтопокривні рослини і, звичайно, показала її, як вона виглядає, і спитала у своїх підписників, може хтось знає, що це. Ну, хтось мені казав, що це чебрець, але це не чебрець. Хтось казав, що це хебе, але хебе в мене ось росте, ось хебе росте. Звичайно, можливо, вона схожа чимось на хебе, але це не хебе, це точно. І от я нарешті її ідентифікувала і вирішила про неї зняти для вас відео. Тому що, повторюся, інформації про цю рослинку дуже мало і вона не така поширена в наших садочках.
По природі зростання ця рослина дуже схожа з іберісом, іберісом кущовим. Вона теж має таке трохи напівздеревенілий стовбур. Ну от на цій це молоденька поки що рослинка, а оця старенька, що в мене підмерзла, і от якщо подивитися, то оцей стовбурець, він такий більш-менш жорсткий, він здеревенілий. А оця верхня частина трав'яниста, м'якенька. Тому, коли ми стрижемо, залишається здеревенілий каркас, який покривається повністю м'якими сизо-блакитними листочками. І коли торкаєшся цієї рослини, вона дуже така шовковиста, приємна. Листочки, як я вже казала, трошки м'ясисті. І цю рослину можна розмножувати черенкуванням. От, наприклад, вона починає відквітує, коли її треба обрізати, можна якраз набрати живців на те, щоб вкорінити її череночками. Або поділом куща теж можна це робити. Ну, от, наприклад, зараз я вам покажу, як його. От дивіться, знову, яка здерев'яніла гілка. Бачите, така цупка дуже, масивна. Тому і коріння, коли викопати, там є можливість поділити кущик на декілька штучок. Ну, це вже при умові того, що вона у вас якийсь час поросте, наростить куртинку, і ви тоді зможете її поділити. Але наростає вона не так швидко, як хотілося би. Іберіс, як на мене, росте швидше набагато. Ну, от трошки інформації про таку, як на мене, незвичайну і рідкісну рослинку. Мені вона дуже подобається. Ця рослинка, як я вже казала, перлинка для мого саду. Ну, от іще подивіться, як вона гарно виглядає. Полюбляє сонечко, піщаний ґрунт. Ну, як любу рослинку можна підживлювати. На нейтральних ґрунтах росте. Дуже гарно буде виглядати на альпійських горках вздовж доріжки. Ось в даному випадку вона в мене трошки на краю доріжки росте, але я її посадила поруч з піщаником, і мені так більше вона подобається.
Не агресивна, гарна, тендітна і дуже така, дуже така мила рослинка. Подивіться тільки, як вона ніжно виглядає. Я не знаю, цей колір блідо-блідо рожево-бусковий. Він просто неймовірний. Ці епітети неймовірно, неймовірно. <laughs> Я вибачаюсь, але насправді в мене просто немає слів. Знову повторюсь, в мене все неймовірне, що в мене росте, тому що те, що в мене росте, мені подобається. Ну і, звичайно, я їм насолоджуюсь, і мені хочеться свою насолоду передати і вам. Тому, вибачте, дивіться, яка ніжна, ніжна, тендітна красуня. Мені здається, вона прикрасить будь-яку ділянку. Будь-яку. Ну, на цьому все. Знайомство з етіонемою закінчено. І, як завжди, далі буде.